На ось таку камеру я записував уже свій блог десь приблизно шість років, і мені її вистачало повністю. Але я зіштовхнувся з проблемами, що для того, щоб зробити блог цікавішим і якіснішим, потрібно купити кращу камеру і все те, чого для неї потрібно. Але прийшов час і довелось знімати на ось таку техніку, щоб ваші футажі виглядали набагато якісніше і вам за це захотіли платити. Ще, мабуть, півроку тому я би поняття не мав, що навішано на цьому сетапі. Звісно, в першу чергу вам потрібна ваша камера, на яку і буде записуватися все, що вам потрібно. Камера може бути звичайною, але обов'язково з функцією запису відео. А ось це ен ді-фільтр. Дивіться, яка його особливість. На фоні своєї світлої толстовки я покажу, як він працює. І якщо ви бачите, він затемнюється. Грубо кажучи, для чого ваш ен ді-фільтр? У камери мають бути певні правильні налаштування для того, щоб записувати якісне, красиве відео. Так от, при цих налаштуваннях на прямому сонці камера буде переекспонована. Далі одне із найважливішого, що ви собі купите, це монітор. Але якщо побачите, на вашому фотоапараті монітор буде дуже маленький і він може не гнутися в усі сторони. Для цього вам потрібен ось такий монітор. Він буде заміняти вам маленький екранчик на вашій камері, показувати більш масштабно, кращі кольори і найважливіше це зони фокусування і навіть false color. А ще обов'язково вам потрібно записати звук, тому що в першу чергу ваш мозок буде чути вашу картинку, а потім її бачити. Ось такий накамерний чудово підійде для того, щоб записати зовнішній ембієнт. Ось такий маленький, і ось він, це петлічка. Він запише голос спікера, чим, власне, ми зараз і займаємось. Тож давайте тепер зберемо ваш перший сетап. Поставимо камеру, поставимо монітор. І тепер, щоб нас всі почули, ставимо звук. З цим сетапом ви можете поїхати, познімати це все на природі, з рук, отримати чудову картинку і чудовий звук. І вам за це все навіть заплатять. Але є ще альтернатива. Якщо вам не обов'язково знімати зі стабілізатора, то можна знімати з рук. І ось такий сетап вам дасть величезну мобільність, тому що ви це зможете знімати з рук максимально близько до себе, навішати все те саме. І клітки вам дозволяють більш гнучко навішати на свій сетап більше аксесуарів, таких як монітори, батарейки, фокус-пулери і тому подібне. Тож, якщо ви хочете зібрати ось такий сетап або ще набагато кращий, заходьте в магазин DREAMTECH, заходьте на сайт від магазину DREAMTECH, обирайте все, що вам потрібно. А ось це мій особистий сетап, на який я зняв уже декілька реклам для крупних брендів. Тож підписуйся на нас і будемо вчитись разом. Але якщо ти хочеш почати знімати хоч щось, тобі буде достатньо айфона чи ось отакої маленької камери D J I.